Чи можуть накласти штраф Т Ц К, якщо ви протягом року не з'явились до Т Ц К? Звісно, ні, тому що є загальний термін притягнення до відповідальності. Наприклад, є якась повістка, яку ви начебто мали отримати, так? Відповідно, вона направлена, наприклад, першого жовтня двадцять четвертого року. І ви мали з'явитись другого жовтня по ній. Відповідно, до другого жовтня двадцять п'ятого року є граничний термін притягнення вас до відповідальності, тобто не більше одного року з моменту вчинення правопорушення. Так, другого числа ви не з'явились, відповідно, з цього моменту обчислюється термін. Так? І фактично це є граничний термін. Так, стаття говорить про те, що протягом трьох місяців з дня виявлення правопорушення. Це спірний момент, точка, коли виявили правопорушення, але в будь-якому випадку не більше одного року з моменту вчинення. Тобто навіть якщо в останній день, там, першого жовтня двадцять п'ятого року буде виявлено ваше правопорушення, в них не буде три місяці, а буде лише там один-два дні для того, щоб притягнути вас до відповідальності. Відповідно, таким чином обчислюються терміни, і ви маєте знати, що якщо протягом року ви не з'явитесь до Т Ц К або вас не доставлять до Т Ц К для розгляду справи про адмінправопорушення, відповідної адміністративної відповідальності не буде. А якщо попри це постанову було винесено, це є підстави для її скасування в судовому порядку. Знайте і захищайте свої права.